Чікс! Всім привіт! Сьогодні в огляді у нас двохкімнатна квартирка на Обухівському ключі. Я її вам зараз швиденько покажу. Ну а ви поки ставте лайк цьому відео і підписуйтесь на канал. Ну а ми починаємо. Почнемо ми з кухні. Ось так у нас виглядає кухня. Зараз вам попробую показати з іншого ракурсу. Тепер спробуємо з цієї сторони. Також в квартирі йде індивідуальне опалення. Зараз вам покажу котел, що є великим плюсом з нашими цінами на комуналку. І з кухні у нас є ось такий вихід на балкон. Зараз вам покажу балкон. Також хочу показати вам вид із нього. Ось такий район Обухівського ключа. Досить тихий район. І вид на дитячий майданчик. Ну, а ми йдемо далі. Прийдемо до коридору. Покажу вам коридор. Ось такий у нас коридор. Спробуємо трішки направити, щоб з іншого ракурсу вам було краще видно. Електрощитова, також присутнє реле напруги. Я думаю, ви вже знаєте, що, ну, якщо в двох словах, це контролює скачки напруги, щоб ваша техніка не погоріла. Ну, а ми йдемо до наступної кімнати. Така у нас центральна головна кімната. Трішки з іншого ракурсу спробую ще вам показати. І тепер з цієї сторони. Хочу тепер вам показати, який у нас вид з вікна в цій кімнаті. Майже такий же, як на балконі, але все ж таки.
Тепер йдемо далі. Так, в квартирі ще присутні деякі речі власника, але вони заберуться. Я думаю, загальні картини вони вам не псують. Тепер вам покажу спальню кімнату. Ось така спальня. Ось так з цієї сторони. І з цієї. Ну, перейдемо далі до ванної кімнати. Ось така у нас ванна кімната. Також в ванній кімнаті є тепла підлога. Ось регулятор. Ну і трішки з цієї сторони. Зачепив трішки стиральну машину. Ну що, ось така у нас квартирка. Знаходиться вона, нагадаю вам, на Обухівському ключі, третій поверх. До речі, дуже добрий вибір по поверху. Загальна квадратура її шістдесят сім квадратних метрів. Ну, я думаю, що саме цікаве, що вас більше всього інтригує, це ціна. Ціна її вісімдесят п'ять тисяч доларів. Як на мене, дуже гарна квартира і дуже в такому чудовому районі знаходиться з місцевих. Всі знають, хто, що це за район Обухівський ключ. Тому що, що я вам хочу сказати в кінці? Хто перший, того ключики. Підписуйтесь. Всім гарного дня, всім па.